Продовжуємо наш спортивний об'єктив. Сьогодні гостем нашої студії є начальник управління Львівської спорту Львівської обласної державної адміністрації Юрій Майборода. Доброго дня.
Доброго дня, Андрій.
Зараз у спортивних колах, та й не тільки у спортивних, найбільше обговорюють так звані реформи, які придумала нова влада. От тільки, як на мене, вони виглядають не підго... навіть не те, що не підготовленими, а таке враження, що хтось взяв, знаєте, косу і разом з конюшиною давайте огірки скосили і, і все підряд. Прийшли нові люди і вирішили щось змінити. Але чи аналізували вони ситуацію загалом у спорті і чи є плацдарм для тих змін якихось? Бо скидається на те, що, наприклад, в лікарню запустили різників, знаєте, там болить живіт в когось, давайте виріжемо апендицит, а там подивимося, що з того всього вийде.
Ну, пане Андрію, ви досить образно так змалювали ситуацію. І це би було справді смішно, якби не було, ну, не дуже смішно, так? Бо насправді реформи насправді завжди є корисними, є потрібними, і на, на теперішній час реформи теж необхідні. І зважаючи на ситуацію, яка є в країні, коли вся увага прикута до тих трагічних подій на сході країни, до війни фактичної, то реформи проводити легше в цілому, простіше. Я ще раз підкреслюю, я не проти реформ, я за реформи. І, але реформи повинні робитися професійно. І їх повинні здійснювати люди теж професійні. Коли, ну, ця полеміка вже точиться не один місяць, можна сказати, вже впродовж там року останнього, так, довкола спортивних, реформувань спортивної галузі. Я в цьому приймав активну участь, може навіть занадто активно на початках, бо я так думав, коли це мене дуже зачепило, адже все життя я провів у спорті і без спорту так себе не мислю, виріс в ньому і знаю його зсередини. Якщо раніше такі, ну, фахівці, які провели все життя у спорті, не тільки, ну, в ранзі там організаторів, чиновників, як чиновник це завжди звучить тепер дуже так прикро, чиновник це щось таке негативне. Але і тих, хто активно був активним спортсменом, професійним спортсменом, а я таким був, то завжди це, ці люди завжди позиціонувалися з позитивом. І з ними радилися, їх вислуховували, до них дослуховувалися. І вони, ну, десь приймали активну участь в розробці подальшого шляху розвитку там спорту в цілому, чи окремих видів спорту. На сьогодні чомусь вже такі, скажімо, як я, чи старші від мене, вже сприймаються негативно, тому що вони обтяжені от тією, ну, радянською спадщиною. Але давайте коротко проаналізуємо.
Я абсолютно далекий від того, щоб там захоплюватися спадщиною радянською в цілому. Але якщо це стосується сфери фізичної культури і спорту, то дитячо-юнацькі спортивні школи, які були створені в радянські часи, це був найкращий винахід у спорті у світі. Це, що було зроблено в період радянський. Доказом цьому можуть служити результати українських спортсменів, які вони продовжують показувати на міжнародному рівні. І Україна внаслідок цих результатів, ну, входить в число кращих двадцяти країн світу. І це робота насамперед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тому що вся у нас спортивна система на них базується в цілому. Виокремлюється тут футбол в цій ситуації. Бо ну, футбол завжди був такою, ну, особливою, особливим видом спорту. Це насправді феномен, як в спорті, так і в суспільстві. І він там живе, в тому числі за спортивними, але за своїми, так би, законами. І через свою популярність дає можливість залучати величезну масу людей до занять цим видом спорту, а відтак там і багато крутиться ресурсу фінансового, ну і він такий самоспроможний є. А от усі інші види спорту, ну, може не всі, але абсолютна більшість, так, в яких Україна має здобутки такі серйозні, чи може пишатися, ці всі спортсмени, вони вийшли з дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Більшість.
Якщо взяти останні от, юнацькі Олімпійські ігри літні, то Україна взагалі зайняла третє місце. Це винятково результат роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Погано це чи добре? Ну, навіть правда, нема, нема що це про це говорити.
Звичайно, що добре. Вони хочуть зараз знищити ці дитячо-юнацькі спортивні школи, переходити на клубну систему. Ну звідки? Яка клубна система? Для...
Так от, коли мені доводилося доводити про те, що дитячо-юнацькі спортивні школи – це добре, ну, то врешті це вдалося довести. Так? Десь піднялася така хвиля підтримки, але ну, все одно спротив такий цьому є, хоча називають нас спротивом, таких, що думають так, як я. От, е, я не проти спортивних клубів також. Спортивні клуби – це дуже класно. І світ спортивний, Америка, Європа в цілому базується на спортивних клубах. Чому? Це дуже просто також пояснюється. Дитячо-юнацькі спортивні клуби – це є добровільне об'єднання громадян, тих, які спроможні які ситі і які мають в кишені якусь копійку на те, щоб покращити своє життя. Вони об'єднуються за інтересами у спортивні клуби, мистецькі, різноманітні осередки. І їм для цього не потрібні ні міністерства, ні міністри, ні ніхто не потрібний. Вони самі об'єднуються. Федерації об'єднують оцих любителів занять тим чи іншим видом діяльності. І от така система постає. Що ми маємо? В цій ситуації, в якій перебуває сьогодні держава, то я, я вважаю, що сфера діяльності фізична культура і спорт, вона виходить за межі компетенції Міністерства молоді і спорту. Як на мене, то це питання національної безпеки за великим рахунком. Кожна держава повинна дбати за своє молоде покоління. Не буде за нього дбати, не буде майбутнього належного у держави. І якщо ми сьогодні подивимося на події на сході держави нашої, слава Богу, що суспільство консолідувалося, і кращі представники його, молоді люди, приймають активну там участь. На жаль, втрачають там життя і здоров'я, але багато з них фізично не підготовлені добре. І держава зараз опікується тим, щоб їх підготувати перед тим, як туди вони попадуть. Але в цілому добре не підготовлені. Чому? Є закиди до діяльності дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які я теж сприймаю. Не всі дитячо-юнацькі спортивні школи працюють, ну, належним чином. Не всі. Не всі повністю укомплектовані. Не всі є такі, в яких відбуваються заняття з дітьми за розкладом і так, як це має бути.
Ну, тоді, можливо, зуб, зуб краще залікувати, а не рвати, коли його можна залікувати.
Але так от пропозиція моя, я її повторював, зараз теж озвучу, не один раз повторював, на різних рівнях. Я, така, може, ідеалістичною виглядає, але я вважав би, що це для держави було би корисно. На сьогоднішній день держава вибрала прерогативи для себе, визначила прерогативи – освіта і наука, і охорона здоров'я. І я би до цих прерогативів додав ще і фізичну культуру і спорт. Бо по великому рахунку охорона здоров'я сьогодні займається у нас лікуванням хворих людей. Ну, на жаль, так є. І з року в рік потрібно все більше коштів на лікування хворих людей.
Потрібно запобігати, а запобігати якраз спортом.
Треба запобігти. Для цього треба не пошкодувати державних коштів, їх продовжувати скеровувати, а не зменшувати підтримку фінансову фізичній культурі і спорту. І дитячо-юнацькі спортивні школи, які є там половинчасті, част, є частина з них, як я кажу, недобре укомплектовані, не надто ефективно працюють, хоча працюють. Тут їх усі без винятку, як Спартаківських, України, школи, товариства, Динамо, інших, Спартак, всіх, що є, передати у комунальну власність, усіх без винятку. Потім, передавши в комунальну власність, ті, котрі з них є потужні, а є таких шкіл у нас доволі багато, які ефективно працюють, там нічого їх рухати не потрібно, їм треба тільки допомагати. А ті, котрі слабенькі, їх пооб'єднувати, поробити з них потужні, хороші спортивні школи і дати їм не фінансову підтримку, а бюджетне фінансування, так само, як загальноосвітнім школам. І вкладати туди гроші повністю на діяльність цих таких дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
<clears throat> Краще туди, бо, бо в нас виховують хвору націю, а потім шукають гроші, хто на цьому заробляє, як її лікувати.
Паралельно. Так. І паралельно, ну, вимагати віддачі. Робота має бути підконтрольна абсолютно, щоб там не було якихось мертвих душ, про яких багато говориться, настільки тих душ, як про них говориться. І, і тоді ми, ну, важко зараз порахувати економічний ефект, тому що чому говориться про е, реформи? Говорять про реформи всі, тому що, ну, все повинно заробляти гроші, так? Ну, яким чином можна оцінити здоров'я людини в грошах? Якщо буде отак налагоджена така робота, якби вона отак була налагоджена, то тоді ми би мали, ну, постійно з року в рік покращення ситуації в Д Ю С Ш. І відтак дітей би було здорових більшало, а потім би і краще працювали, довше жили, ну і потім би ефект був на тому, що менше треба було тратити грошей на лікування хворих людей.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло. Там ще в цих реформах ще є один такий пункт, який теж турбує. Хочуть відмінити класифікацію розрядів в спорті, але це потім дає законні підстави якраз і знищити ці Д Ю С Ш і спорт загалом.
Дуже легко це прокоментую. Знаєте, на мою думку, чому пропонують відмінити розряди і спортивні звання? А от подивіться, хто пропонує. Той пропонує, хто ніякого не має розряду і ніякого звання. Чому немає? А тому, що здобути спортивне звання, щоб здобути, треба довго і важко працювати. І треба через себе переступати постійно і натужуватися так щодня, що, ну, мало не здасться. Лінивий цього робити не буде. А от покритикувати, ну так, що, ну, от в боротьбі там хтось під когось ліг і йому присвоїли звання майстер спорту. Допускаю, що бувають такі випадки, справді бувають десь там на горі якісь нюанси, так? Але той, хто дійшов до гори і там під когось потім хтось ліг, то він оцей шлях, про який я сказав, важкої праці, він вже пройшов не один рік.
І е, це вже питання під таким ракурсом треба розглядати. Відмінити звання. Та найпростіше відмінити. Е, ну, давайте відмінимо звання там, заслужений вчитель України. Воно щось нам дасть, допоможе. Чи народний артист України. Проти цього теж вже були такі от речі. Чим воно шкодить? В Євро... Говорять, бо ми йдемо в Європу, а в Європі такого немає. І от я чую, там деколи називають, от в Чехія ніколи такого не мала, і добре там в них все є. А опонентів би запитав, а чехи е, хоч би насмілились подумати, дійти до рівня спортивного такого, який має Україна, та вони до цього не знають, чи взагалі коли-небудь дійдуть. Бо Україна значно вища, нам не на Чехію треба дивитися. Нам треба дивитися на скандинавські країни, в яких займаються дев'яносто відсотків, а то і понад сто фізичної культури і спорту. Знаєте, чому понад сто? А тому, що умови створені такі для занять, що дитина займається одним і другим видом спорту, її там обліковують, виходить більше ста відсотків. А в цілому дев'яносто відсотків від населення займаються фізичною культурою і спортом, бо створені умови. Так от я говорю, що замість того, аби ламати те, що працює, то треба подумати над тим, щоб створити умови для того, щоб якомога більша частина дітей наших, і не тільки дітей, населення в цілому, мали умови для занять спортом. От тоді це буде справді класна, добра, позитивна реформа.
До речі, в цій ж Америці, навіть в Європі все-таки беруть приклад із системи радянської, там є штатні команди, там зараз роблять. Наприклад, ті ж дають звання спортсменам, їх оформляють чи в армію, чи в правоохоронні органи, і вони там здобувають собі ті ж, ті ж погони, звання, і потім можуть навіть на роботу там лишитися, якщо не вийде в спорті.
В Німеччині взагалі, в Німеччині взагалі військовики займаються розвитком спорту, і там вони все на цьому пов'язане.
Якщо в них не вийде в спорті, то потім і роботу все одно мають. А якщо вийде в спорті, вони там будуть забезпечені вже до кінця життя.
Правильно.
А в нас, що, в нас навіть якщо спортсмен щось і здобув, потім, ну, в кращому випадку стане тренером, а потім сидить тренером і думає, як йому боротися, от прийде новий міністр, що він там собі придумає, яку реформу і що мені тепер далі робити з тим всім.
Ну, це я вам скажу, що е, міністр Жданов е, не, е, ну, не, по, не поглиблює е, цю ситуацію, не поглиблює. Він прислуховується. Він прислуховується до різних думок, і я маю надію, що все-таки здоровий глузд переможе.
Ну, залишимо цю болючу тему, це тема не однієї розмови. Перейдемо до ще однієї, яка зараз турбує українців і, зокрема, львів'ян. Марія Музичук повинна захищати звання чемпіонки світу, можливо, в кінці цього року, можливо, на початку наступного. І є навіть не ідея, вже були якісь потуги, вже і говориться про це, щоб провести захист титулу у Львові. Але наразі це тільки розмови, розмови і розмови, ніхто не подав офіційної заявки. А Китай вже подав і вже Об'єднані Арабські Емірати хочуть. Що ми не дограємося до того своїми балачками, що поїде Марічка десь в Китай або до Арабів і там буде захищати цей титул.
Ну, не виключена і така ситуація. Але е, на даний час політично задекларовані е, наміри провести цей матч в Україні.
І це зверху донизу чи знизу до верху ніхто проти, ну, не виступає, так? Заперечень немає. <clears throat> На всіх рівнях є розуміння і добро, і бажання, починаючи від президента і до самого низу, до обласного і міського рівнів. Керівники і області, і міста абсолютно з цим погоджуються. І відповідні листи скерували і в адміністрацію президента, Кабінет міністрів, Міністерство молоді і спорту. Значить, всі за. Проблема в чому? Ну, говорять про те, що ну, багато коштів так всюди обговорюється, там триста-чотириста євро мінімум треба для організації матчу, насправді так, євро, так, триста-чотириста тисяч євро.
триста тисяч.
На мою думку, проблема не в коштах. Для, для держави провести такий престижний матч, а це вперше в Україні він би відбувся, в тому числі у Львові вперше, то користі від цього значно було б більше в політичному значенні, і не тільки політичному, бо шахи – це такий вид спорту, який цікавий, ну, дуже для багатьох. І на цей матч, я переконаний, з'їхалися там би багато різних телекомпаній би висвітлювали. Відповідно, це плата, там реклама, ну, тобто гроші відбити і заробити на цьому, напевно, можна. <coughs> Перепрошую. Найважливіше тут прийняти, хтось повинен взяти на себе цю функцію координації всього цього процесу. І, ну, за всіма ознаками це би мала зробити Федерація шахів України. Чому вона цього не робить, щось мені не зрозуміло. Якщо один хтось, але це рівень держави, бо це матч за звання чемпіона світу, це не містечковий рівень. Якщо би це зробила Федерація шахів, бо це за функцією вона повинна робити, то усі інші долучилися би до цього. І зреалізувати проведення цього матчу, мені видається, не є складним.
Я думаю, у Львові є всі можливості для цього. І приміщення знайти не проблема.
Так.
І...
Так.
Тобто, залишається один, подати ту заявку нарешті. Ну, невже це так важко подати? Чи там цей внесок початковий <laughs> потрібен якийсь? Немає.
Ну, не, не, не думаю, не думаю, що це є складно.
Чи, чи просто комусь не хочеться?
Треба проявити політичну волю, а тут навіть забезпечити, скажімо, чи готелі, чи харчування, це вже навіть місцеві там ресторатори і власники готелів, я думаю, теж би з ними порозуміння можна знайти, були б зацікавлені в цьому.
Раз. У нас ще є одна на носі вже одна дуже цікава подія. Вперше в Європі, Європейські Олімпійські ігри, так звані. І це буде перші європейські, так?
Так, це вперше в історії.
І скільки Україна делегує туди спортсменів, зокрема Львівщина?
Е, ну, це перші в історії, насправді, європейські ігри. Вони не мають назви олімпійські, це європейські ігри. Не, не, євро, не олімпійські, тому що там є двадцять видів спорту, і з них шістнадцять олімпійських, чотири неолімпійських. Це вже не може бути за звучанням навіть олімпійські. Але <clears throat> дуже престижний, потужний турнір. Там буде приймати участь понад шість тисяч атлетів з п'ятдесяти країн Європи. Україна туди делегує двісті сорок три спортсмени, які будуть змагатися в дев'ятнадцяти видах спорту з двадцяти. Це також, ну, дуже серйозна команда. І всі вони вибороли ліцензії на право участі в цих європейських іграх. Ну і серед них буде тридцять три спортсмени з Львівщини. З двохсот сорока трьох тридцять три. Ну, порахуйте, там, скільки областей в Україні, яка частка львів'ян, це вже також вагомий здобуток. Львів'яни будуть приймати участь в десяти видах спорту. Ну і я так думаю, що повернуться звідти з медалями, в тому числі, можливо, і найвищого гатунку.
А хто саме з львів'ян такі, що сподівання на них покладає?
Ну, зараз я вам скажу, ну так, щоб було і глядачам зрозуміліше, так, скажімо, от п'ять спортсменів будуть представляти Україну у водному поло. Ну, це наші динамівці львівські. Чи будуть вони на, розраховувати на медалі? Ну, важко сказати, тому що водне поло дуже розвинуте в цілому у Львові, у, в світі, в Європі в тому числі. Хоча хлопці наші дуже хороші, серйозні, команда ніби непогана, ну, думаю, їм складно буде за медалі боротися. Стрільба з лука. Три спортсмени. Георгій Іваницький, Маркіян Івашко, Вероніка Марченко.
Тут абсолютно можна від кожного очікувати.
Е, можна, можна. Маркіян Івашко вже впродовж там десятка років входить в число кращих лучників світу, і завжди йому бракує десь там на таких змаганнях на крок до п'єдесталу.
Ну, там же корейців не буде, так що.
Георгій, ну так, так, <laughs> корейців не буде. Георгій Іваницький дуже прогресує стрімко, теж може і Вероніка Марченко на підйомі.
І хто ще там у нас?
Можна очікувати. Дуже хочу сказати добрі слова про веслування на байдарках і каное. Надзвичайно стрімко прогресує Тарас Міщук, каноїст. Він теж може бути, ну, близько, близько до, до п'єдесталу, можливо, і на п'єдесталі. У фехтуванні Яна Шемякіна, наша олімпійська чемпіонка, ну, на неї завжди розраховуємо, що вона може показати високий результат. Карате В К Ф.
Найкращий спортсмен світу минулого року Ярослав Горуна.
Ага.
Я думаю, що він має шанси добрі.
Зрозуміло.
В самбо гарних спортсменів маємо, в кульовій стрільбі.
Ну, добре, нас, нас підбігає час до завершення, так будемо.
Кульова стрільба там теж може бути. Юлія Ткач у вільній боротьбі, краща спортсменка світу.
Тобто можна сподіватися на багато. Дякуємо вам за розмову. Будемо сподіватися на медалі на Європейських іграх. А гостем нашої студії був начальник обласного управління спорту Юрій Майборода. До зустрічі.